Усім привіт! Вас вітає Чернігівська політехніка. Сьогодні ми поспілкуємося з дівчатами, які пройшли короткострокове навчання у Відземському університеті прикладних наук, що знаходиться у Латвії. І сьогодні вони готові поділитися своїми враженнями від поїздки, дати поради нашим студентам, а також розказати про власний проєкт, над яким вони працювали під час навчання. Дівчата, вітаю вас сьогодні. Попрошу вас представитися для наших глядачів.
Ми студентки третього курсу спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Мене звати Тетяна, це Ольга, це Анастасія, а це Катерина.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як ви потрапили на це навчання та де ви знайшли інформацію про набір на цю поїздку.
Ми знайшли інформацію стосовно цієї поїздки в телеграм-каналі міжнародних зв'язків політеху. І спочатку ми сумнівалися, ну і потім ми списалися разом всі з дівчатами, ну і вирішили спробувати. І, ну, особисто, на мою думку, трішки вплинула моя сестра, вона сказала, що треба пробувати. І для того, щоб ми туди пройшли, ми повинні були пройти тест англійської мови на знання та все. І подати документи.
А який рівень англійської мови був необхідний для того, щоб ви пройшли цей відбір?
Б один, Б два, ну і вище.
Тобто був якийсь е, визначений тест, який ви пройшли, е, і кожен із вас набрав певну кількість балів, і ви подали цей документ вже у відділ міжнародних зв'язків.
Так, саме так.
А чи був якийсь відбір учасників саме? Можливо, був якийсь певний конкурс, чи вас було лише четверо?
Ми не знаємо кількість людей, які подавали заявку. Ми знаємо, що з нашої групи подавала ще одна наша одногрупниця, але вона відмовилася від поїздки.
Чи були у вас якісь сумніви щодо того, що може там не пройти ваша заявка, або може хтось із вас не пройти?
<laughs> Так.
Звісно, були і були постійно протягом буквально всього періоду цього відбору. Тобто там е, дізналася, що там ось дівчинка ще подала заявку, такі, м, у неї, можливо, там оцінки краще, тому що також подавали ж свідоцтво з оцінками з деканату. А, ось, і виходить, що постійно. У нас, наскільки я пам'ятаю, що заявки закінчували приймати десь у листопаді, А, і ось бо з листопада було дуже тихо і було взагалі незрозуміло, чи поїдемо ми, чи не поїдемо. І ось тільки, мабуть, десь в початку лютого або в кінці січня нам повідомили, то що ось у нас є можливість поїхати.
Або в кінці січня.
Тобто ви починали, дізналися взагалі ще осінню, виходить, так? І вже ось цей проміжок часу ви просто чекали, допоки пройде ваша заявка. Я думаю, очікування було просто неймовірно важким.
Так.
Так. Так.
Насправді ви дуже хотіли поїхати, так?
Було цікаво дуже.
Була цікава сама програма, так?
Дуже.
Це цікавий досвід.
Досвід.
Угу. Розкажіть взагалі детальніше про сам хакатон, що він собою передбачає та яка його мета?
Взагалі, хакатон, це як ми вже дізналися, коли приїхали туди, нам розказали за те, як розшифровується це визначення, можна так сказати. Це збір більше в ай ті-сфері це використовувалось, але зараз воно розповсюджується і на інші спеціальності. Це швидке вирішення якогось питання. Буває за день, буває за два, буває за тиждень, але частіше саме два дні, тобто сорок вісім годин. Саме так було і в нас. У нас був, виходить, хакатон з дерев'яних конструкцій.
Яким чином проходив ваш день, коли ви тільки там приїхали в університет і у вас почалось ось це інтенсивне а, навчання?
У нас був вже зазначений розклад. Ми його дізналися ще до того, як ми поїхали туди. Тобто в нас було, виходить, два дні онлайн навчання. Ми сиділи на лекціях, в певний час ми підключалися, прослуховували, давали якийсь там фідбек впродовж цієї лекції. А потім вже у нас було саме офлайн навчання, коли ми приїхали. Ми, виходить, приїхали, подали документи потрібні, бо нам ще треба було. Потім нам провели невеличку екскурсію по місту, а потім нам знову провели лекцію про sustainable building, тобто стійке будівництво.
Угу.
Це все на один день так було. Далі ми вже просто займалися саме хакатоном.
Угу.
Тобто ми розробляли якусь ідею і гуртом працювали над її втіленням, можна так сказати.
Як вам саме місто, куди ви прибули? Чи сподобалося вам і чи сподобався вам ваш університет, де ви навчались?
Так, нам сподобалося місце, місто було маленьке, все знаходиться дуже близько, і там, наприклад, немає таких будинків, як у нас. Всі вони, ну, максимум п'ять поверхів. Там був дуже гарний парк. Ми трішки змогли погуляти, але було дуже мало вільного часу, щоб прям самим, так сказати, дослідити місто.
Сам університет теж дуже сподобався, як він виглядає, його двір.
Розкажіть детальніше про те, чим вас там годували, як вас зустріла Латвія і взагалі університет, чи передбачене взагалі було харчування для вас?
Харчування у нас було, нам його обіцяли на дні, коли у нас саме був хакатон. Це виходить два повних дні у нас було харчування і один день тільки перша половина дня. Але харчування у нас було повністю вегетаріанське, і з такого трошки наболілого <laughs> було багато шпинату.
Дуже.
Нас ну, годували досить ситно, не скажу, що там щось було таке погане, у нас постійно була якась основна страва, іноді навіть декілька на вибір, і десертики вони зазвичай якісь готували.
Ну, ще із цікавого це те, що ну, ми завжди могли щось перекусити, це так, були якісь пиріжечки, печиво, ми могли зробити собі каву, чай різні. Наприклад, ми могли зробити собі каву не тільки з звичайного молока, а ще й безлактозного мигдального молока. Ну, і ще ми могли, наприклад, трішки відійти з нашого міста, де ми зазвичай їмо, і там був автомат з гарячим шоколадом, і там він, ну, дуже був смачний. І ми туди ходили кожен день.
Чи відвідували ви якісь місця, можливо, цікаві саме в місті, де ви прибули, і що вам найбільше сподобалось?
Ну, саме по місту у нас не було прям такої нагоди погуляти, але недалеко від нашого університету був торговий центр, куди ми заходили, по-перше, купити продуктів, щоб вдома готувати, сувеніри ми там купували додому, щоб привезти друзям. І також ми там харчувалися іноді, бо там був заклад швидкого харчування.
Розкажіть, чи передбачалися певні а, кошти на ваш час перебування саме в Латвії, а, тому що це короткострокова а, навчальна програма, і цікаво дізнатися, чи передбачені якісь е, стипендіальні виплати.
А, так, звісно, предоставлялися. В переліку документів там було зазначено прям, прямим текстом, що і скільки, за який пункт ми будемо отримувати. За звичайний цей Green Travel, те, що ми як добиралися на автобусі, нам виплачувалося.
Так.
Від самого Еразмусу також була виплата. Ми оформляли певні документи стосовно того, що ми з України, у нас зараз ведуться, ведеться війна. За це також була зроблена деяка виплата там нам. І, в принципі, так, можу сказати, те, що вся сума, Яка нам була видана, її вистачило навіть ще й з запасом, можна сказати.
Більше, ніж
Так, спочатку по приїзду в Латвію нам було видано сімдесят п'ять відсотків від всієї цієї стипендії. І, в принципі, вже після завершення самого хакатону нам треба було написати звіт з фотографіями, як ми провели цей хакатон, і вже після цього відправити це до університету, де вони все перевірять і зроблять нам останні двадцять п'ять відсотків виплати.
Яка вийшла загальна сума коштів, які ви отримали? Чи ви нарахували?
Якщо правильно пам'ятаю, то дев'ятсот шістдесят п'ять євро
дев'ятсот шістдесят п'ять.
Угу.
на кожну, на кожну людину.
Як ви проводили вільний час після занять? Чи його майже не було у вас? Був такий інтенсивний період.
Майже не було насправді. У нас дуже... Ну, хакатон, він сам по собі передбачає дуже активну діяльність, і це дуже стислі строки, тому ми буквально почали готуватися, продовжили готуватися вдома, продовжили в університеті, потім знову вдома, потім знову в університеті, а потім вже у нас нагородження було. Тобто туди-сюди і часу вже нема.
Перейдемо тепер до найцікавішого. Розкажіть детальніше про ваш проєкт, над яким ви працювали, яка була його мета і чи все у вас вдалося?
Ми працювали над проєктом сцени для Відземського фестивалю. У них там кожен рік він проводиться, і їм потрібні були сцени такі, щоб можна було дуже швидко їх зібрати, і не треба було для цього багато людей і багато інструментів. Тобто буквально учасники фестивалю там або відвідувачі фестивалю могли прийняти участь в тому, щоб підготувати сцени там і місцину поруч. Ми працювали над тим, щоб ця сцена була з екологічних матеріалів. Це все було прописано у завданні. Тобто це не просто там нам сказали сцену, і ми такі о, а там було прописано, що ось сцена таких-то розмірів, з такими-то характеристиками, і щоб там можна було повісити проектор, і щоб там ще ніби було написано про якийсь елемент, щоб він мінявся до теми фестивалю. У нас це теж було продумано. Ми разом з дівчатками всі подумали. У нас виникла ідея, ну, саме у Олі виникла ідея, щоб використати форму національного латвійського інструменту.
Кокле. І ми почали думати з цього приводу, як його використати, придумали, щось десь видозмінили. Спочатку у нас була трохи інша ідея, але в результаті ми пішли шляхом використання цікавої форми в іншому плані, але в результаті всім дуже сподобалася ця ідея. Хоча ми й не змогли до кінця реалізу-, реалізувати так, щоб досягти перемоги, але все ж таки ідея дуже цікава, але і дуже складна. За два, за два дні, сорок вісім годин, ми не змогли до кінця, скажімо так, довести. Отак.
Скільки людей вас працювало над цим проєктом? Лише ви вчотирьох чи ви долучали ще інших з інших міст студентів?
Ми були в команді з дівчатами з Полтавської політехніки. Ми їм запропонували, вони погодилися, і в результаті нас було сім людей. Тобто чотири студенти будівельної спеціальності, два студенти архітектурної спеціальності і одна студентка, вона ніби була ай ті.
Комп'ютерна інженерія.
Комп'ютерна інженерія.
Ось. Вона працювала над презентацією і все таке, бо насправді вона не сильно могла там привнести щось з теми будівництва, бо вона навіть не знала про це. Але в результаті я вважаю, що ми дуже гарно попрацювали. Студенти, архітектори, вони працювали над макетом, бо ми взагалі ніколи не робили макети, ми не знали, як з цим боротись. А для них це було вже не в новинку, вони без проблем цим зайнялись і всі принесли багато своєї роботи в цю ідею.
Як називалася ваша команда, хто був капітаном, чи ну, були розподілені певним чином ролі?
Наша команда називалася «Мрія». Я була капітаном нашої команди. Ми з дівчинкою Мариною з Полтавської політехніки думали, я чи вона. В результаті все ж таки вирішили, що я візьму на себе цю роль. Ми розподілення було таке, що коли в нас були такі, типу, збори, коли ти маєш представити, що в тебе зараз є готове, над чим ви зараз працюєте, чи працюєте ви над чимось, чи є у вас якась потреба в чомусь. Ми приходили туди, я, Марина мені допомагала, бо вона доволі підкована була в термінах англійською, а я не так сильно їх знала добре. І якщо що, ми, то ми разом розповідали про наш проєкт, що ми робимо зараз, над чим ми будемо працювати потім. І це було декілька таких зібрань впродовж цього періоду. І ми разом представляли в результаті на фінальному, скажімо так, засіданні Разом представляли наш проєкт.
А якою могла бути максимальна кількість людей в команді?
Взагалі там було обмеження на кількість людей в команді, тобто вісім людей. Але все ж таки це так, формально. Якщо сильно люди хотіли, вони могли і більше бути в команді, або і менше, ніж мінімальна кількість. Таке теж було.
Е, а яким чином у вас проходила комунікація з іншими учасниками?
О, загалом в хакатоні приймали участь учасники з багатьох країн. Я пам'ятаю, що були з Литви, були Португалія, були з Румунії учасники. Також були дівчата з України, з Полтавської політехніки, з якими ми якраз створили команду з деякими. І, в принципі, спілкування от з дівчатами з нашої команди було трошки легше, бо ми могли спілкуватися українською мовою, але і з учасниками з інших країн ми також мали нагоду трошки поспілкуватися під час екскурсій або під час кавабрейків, які у нас там були.
Чи були у вас думки взяти в команду людину, студента-іноземця, наприклад, попрацювати з португальцями?
Так, так, були, були, але його забрали швидше, ніж ми.
Були. Ми, да, ми не встигли.
Там просто дуже, скажімо так, вже укомплектована команда була, в них була дуже вже розвинена ідея, і він загорівся нею, як то тільки йому розказали про це, а ми все ж таки ще думали.
Які ще були напрямки, окрім от сцени, наприклад, чи пам'ятаєте?
Діджиталізація – це удосконалення ідеї через програму. Я насправді не зрозуміла завдання, на жаль, але це було. Потім ще було втілення інтер'єру, який може видозмінюватись. Тобто це якісь меблі, котрі можна поставити, наприклад, як стул, потім поставити як стол, або поставити там, зробити ширше, зробити менше, тобто так, щоб можна було його в інтер'єрі якось по-різному інтерпретувати.
Мгм.
Третя тема – це була якраз таки сцена, і четверта – це тема вільна. Ти міг сам придумати собі завдання і вже працювати над ним.
Наскільки було важко працювати над цим проєктом, а, чи взагалі був для вас це як виклик, тобто зробити проєкт за сорок вісім годин, представити його, а що було взагалі найважче у цьому процесі?
Як виклик, так, це було. Але, ну, досвід робити дуже швидко роботи в нас вже є, як ми закриваємо сесії.
А, важко було, ну, трішки те, що ми навіть коли вчимося, ми одна одній допомагаємо в нашій, в нашому навчанні. А тут була вже команда, коли ми повинні дуже якось скомунікуватися з дівчатами з нашої команди і зробити, ну,
Спільний проєкт.
так, щоб це було добре і щоб у кожного була своя задача.
Які ще проекти ви запам'ятали найбільше? Які вам сподобалися із тих, що ви бачили?
Сцена сонця латвійських студентів, яка легко підіймалася, як, наприклад, дах у кабріолету. Ну, буквально для встановлення цієї сцени це йде, ну, напівкругла конструкція, вона вся складається і просто за мотузочку уявну, отак от її на себе тягнеш, і вона просто стає.
Ще сподобався проєкт дівчат і хлопчиків з Румунії. Вони розробляли проєкт на тему трансформуючого інтер'єру, але в них це були різні фігури, які складалися, може, я навіть не знаю, як пояснити, як це дитячі іграшки конструктор, і е, можна було зробити, щоб там можна було посидіти, е, зробити там столик, щоб щось поставити, або це щоб для дітей, щоб вони там просто повзали, гралися.
Ви розробляли прям сам макет, як це буде виглядати, правильно?
Не тільки, в нас була ще три де-модель.
Угу.
три де-моделлю займалися, ну, саме ми, а макетом займалися дівчата з Полтавської політехніки.
Чи була у вас певна комунікація з менторами? Чи ви з ними зв'язувалися, чи вони вам допомагали якимось чином під час навчання?
Так, була, звісно. Одним з менторів взагалі була дівчина, котра якраз таки займалася нашим ознайомленням з містом і читанням лекцій для нас. А ще одним ментором був чоловік, котрий читав онлайн-лекції для нас. Деякі ментори були присутні саме в університеті, до них можна було підійти, звернутися, а деякі ментори були тільки онлайн. А ще деякі ментори були зайняті, тому до них треба було записуватися завчасно. І ми не змогли до одного такого записатися, бо там одна команда вже одразу зайняла вільне місце, а він там був тільки один день, напевно. Точніше, тільки декілька годин в день був вільний і все. Тобто, ну, ми поспілкувалися з тими, хто був поруч з нами, Більше один раз ми записалися до онлайн-ментора, а так, в принципі, вони самі до нас підходили. Самі про щось пропонували, дивилися, казали: о, гарна ідея, нам подобається. І це було дуже приємно, і ще вони нам підказували, що можна переробити, що доробити. І так і відбувалася наша комунікація.
А тобто їх задача була з вами якимось чином комунікувати, направляти ваш проєкт, підказувати, так, певним чином.
Так, так.
Можливо, у вас стався певний культурний обмін якимись традиціями чи менталітетом, чи щось особливе ви таке помітили,
Наприклад, ми питали учасників з Румунії, де вони розробляли свій проєкт. В них був проєкт стосовно трансформуюча інтер'єр, і в них воно було дуже круто зображено три де-моделлю. Ну, і ми питали, які вони застосунки для цього використовували, так.
використовували?
М, Хлопці, які були з Португалії, вони ще в перший день, коли у нас була екскурсія, вони дуже зацікавились тим, що ми з України. Вони прямо до нас, до нас підійшли, такі: о, дівчата, ви з України, ми вами пишаємося, ви такий сильний народ. І вони, виходить, десь близько півгодини-годину розпитували нас про наші традиції, про те, що ми їмо зазвичай, про те, які у нас свята, яка у нас культура. І такого формату їм було дуже цікаво, і вони сказали, що вони прям дуже пишаються тим, що вони мали змогу з нами поспілкуватися.
Говоримо про результати хакатону, що ви для себе з'ясували, яким чином проходило нагородження, які проекти отримали перемогу.
А, Нагородження проходило вже після того, як всі представили свої проєкти, судді обсудили, які їм більше сподобалися, які їм менше сподобалися. І виходить, що в кожній категорії був один переможець. І на кожну категорію був свій головний приз. Наприклад, в діджиталізації це була поїздка на навчання в Норвегію на певний термін. В категорії з меблями в інтер'єрі трансформованими це був, здається, сертифікат на комп'ютерні ігри, бо, ну, компанія комп'ютерних ігор, вона співпрацювала з бібліотекою, для якої ці меблі розроблялися. І в категорії з сценою це було, власне, вже доробка проєкту сцени і її встановлення на наступний фестиваль музичний, який у них проводиться кожен рік влітку.
Я знаю, що дівчатам давали подаруночки як знак поваги та за результатами хакатону, і Таня готова ними поділитися сьогодні з нами, оскільки взяла їх з собою, тож давайте побачимо, що цікавого дали в якості сувенірів нашим студентам.
По-перше, це шопер. Кожному учаснику видавався шопер, а вже всередині був Блокнотик з ручкою. Так само була бутилочка скляна для водички і ще з таким чохольчиком. Так само були снеки, але ми їх з'їли. І ще було насіннячко різних рослин. Зараз воно в мене вдома. Мама вже його прибрала собі.
Ну, я думаю, що тепер можна вважати, що ви стали справжніми студентами Відземського університету, частинкою цього університету, тому що такі подаруночки дають насправді на знак того, що тепер е, ви є учасниками освітнього процесу ще й Латвійського університету. І наостанок хочу запитати у вас, які поради ви могли б дати нашим студентам, які, можливо, дуже хочуть, але бояться подавати свою заявку на подібні навчальні програми.
По-перше, і найголовніше — це справді не боятися, тому що а, я насправді дуже сильно боялася, коли взагалі навіть думала тільки про те, щоб кудись поїхати за кордон на навчання, навіть взагалі на якийсь проєкт. Це мене завжди лякало, але ось побував на такому заході, я зрозуміла, що нічого страшного в цьому нема. Це навпаки дає тобі дуже великий досвід в роботі і на швидкість, і на якість. Тому з іншими студентами, з іншими людьми, з, з різних країн також. Ось, завжди висловлювати, наприклад, свої ідеї, вдосконалювати, завжди вдосконалювати свою англійську мову, <laughs> тому що ми зрозуміли, що без неї <laughs> за кордоном зараз взагалі нікуди.
Але все ж таки, навіть якщо у вас, ну, ви боїтеся свого, свого рівня знань англійської, нічого страшного в цьому нема. В будь-якому випадку, коли ти вже в іншій країні, розмовляєш з іноземцями, воно якось оп, перемикається, і ти вже сам починаєш нормально з ними розмовляти, вони тебе розуміють, і ти їх розумієш, і все нормально. Найстрашніше, що з нами сталося за цю поїздку, це зламаний автобус, але навіть це не стало для нас, скажімо так, перешкодою. Ми все владнали і доїхали до місця призначення в цілості і збережені. Все було добре.
Дівчата, дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч. Вона справді була дуже цікавою, змістовною, насиченою, а ваш проєкт є дійсно доволі практично наповненим та корисним. Дякуємо, що ви були сьогодні з нами та поділилися своїми враженнями.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Для студентів Чернігівської політехніки відкриті наразі усі можливості для міжнародної співпраці, як довгострокових, так і короткострокових навчальних програм. Тож не бійтеся, подавайте свою заявку, а якщо ви щось не знаєте або сумніваєтеся, то ви можете завітати у телеграм-канал міжнародних зв'язків, Де з'являється вся актуальна інформація та новини щодо програм, які вас можуть зацікавити. Залишайте свої коментарі під цим відео, а також пишіть, з ким би ще хотіли побачити подібні інтерв'ю. Дякуємо вам за перегляд і до нових відео!